Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я хочу вам показати ще одне придбання. <clears throat> Камера фокусується на прекрасні тюльпани позаду, але ні, сфокусувалася. Азалія. Азалія, листопадний ще рододендрон її називають, зимує, має ніби як високу зимостійкість. От, і придбала її, бо в мене є раз, два, три азалії. Одна загинула, і я не знаю, що сталося. Ну, вона і наростала два сезони досить погано. Не знаю, якби, що сталося, хто знає, ну таке. Не вийшла вона з зимівлі, інші три гарно наростають, будуть квітнути, і я вирішила посадити на її місце отаку красу. Я, до речі, дивилася, сорт Klondyke, і має бути такий яскравий, яскравий, і в інтернеті я перевіряла, так дійсно яскравий. Є ще яскравіші, є Гібралтар, є Чардаш. От тому так, вирішила я з такого яскравого. І мені він досить незвичний, такий помаранчево, світло-помаранчевий колір для азалії. Ну, побачимо. Але чому незвичний? Якщо подивитися в інтернеті, скільки там різноманітних кольорів для азалії чи рододендрона, то так, нічого незвичного нема. Все ж таки краса, вона є краса. От купила, я придбала в декоративні рослини Борислав. Це є в інстаграмі їхня сторінка. Можливо, вони не тільки в інстаграмі, але я в інстаграмі їх знайшла. Хтось, напевно, так, хтось поширив своє придбання, якби поділився, і я теж вирішила зайти на сторінку. В них дуже багато різних декоративних рослин, не декоративних, а хвойних рослин. Цікаві в них і великі, і маленькі, всілякі ялинки, сосни, туї, ну, багато чого. І от азалії в них є, рододендрони є. От чому зараз я вирішила ще придбати, я її висаджу і навіть не буду переживати, що щось станеться. Дуже зимно в нас, Львів взагалі, от вчора було вдень <laughs> тепло, тепло, потім під вечір стало дуже холодно, а сьогодні взагалі холодно, змочена земля, пройшов дощ. Ночі холодні, дні, ну, кажу, обіцяють якісь трошки то тепло, то холодніше. Ну і на додачу я купляла сумарно десь, може, вже до десяти і азалій, і рододендронів. Тримаю так руку, бо тому що не фокусує мені, фокусує на ті задній план, на тюльпани. От, відповідно, вони всі продаються те, що я купляла, в закритій кореневій системі. Тому закрита коренева система, методом перевалювання я її перевалюю. До речі, чи це правильне українське слово, чи це все ж таки калька. Надіюся, що це правильно. Методом перевалювання я її пересаджу. В мене підготовлена там ямка вже буде, ґрунт в, гарно втрам, ну, втрамбований, влежаний, тому що, кажу, оскільки я її посаджу на місце іншої, то там уже все готове. І, відповідно, я її просто перевалюю, так, і вона в мене буде закріпитися на новому місці. От квіткові бруньки, вони й обіцяють на сторінку, коли зайти, вони пишуть, що квітнутиме цього року. Я бачу, оце якраз червонуватість, оця, ну, тобто зафарбованість, це є так, квіткова брунька, вона буде квітнути одна. Ось, ну, тут не одна квітка буде, вона розкрита, буде більше друга. І ось тут, бачу, теж є, в пазухах теж видно. Тобто всі три бруньки, вони є квіткові. І отут іще одна, це вже лист, ну, листочки самі.
Це на наступний рік вона розкриється, наросте і там, можливо, навіть відросте квіткова. Побачимо. Але так, я її розраховувала, що має мені заквітнути ця краса. Висота, висота тут є десь орієнтовно шістдесят-сімдесят хай сантиметрів. От приїхало, покажу, як так. Бо я придбала ще собі і сусідці, відповідно, така посилка була височенька, на, на звичайне відділення не хотіли брати, рахувалось по висоті, по от, об, об'ємній вазі, так по габаритах вона йшла би на вантажне відділення. Відповідно, вони дають от, оце, оце такий бамбукова, швидше за все, що бамбукова така підтримка, бо дуже-дуже тверда, міцна. Підв'язано такою тон, е, гнучкою стрічкою, такою, е, ну, вона розтягується. До речі, я собі для троянд купляла. Цікаво було таке, не купляла, шукала, хотіла знайти без дрота всередині, ось таке, бачите, пусте, але гнучке. Цікаво, хто знає, де таке придбати, скажіть мені, будь ласка, напишіть. Я би собі придбала для підв'язання троянд. От, підв'язана міцно, гарно. Тут було все повністю земля закрита кульочком, гарно. Все в стоячому положенні було, промарковано, де верх, що це крихке. Ну, абсолютно доїхало, ну, десь там висипалося трішечки-трішечки. Взагалі видно, що тут ідеально все доїхало, тому так, тому от я отакі маю придбання для заміни того, що, того, що мені не прижилося. І надіюся, що ця красуня потішить мене. От така краса азалія Klondyke, сорту Klondyke. Буду вдячна вам за відгуки. Як у вас, до речі, квітнуть чи не квітнуть? У мене ось уже скоро починатиме крольова ядвіга. Покажу вам потім. Е, і, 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 і поки що в пазухах бачу, ну ще сидять, ще не промальовуються, тому ще чекаю. Так, холодно, холодно. Але щось таке квітнутиме, звісно, що тепло прийде обов'язково. Дякую вам, до наступних відео. Всім па-па!